Вітаю, пане Дмитро. Пан конструктор, доброго вечора. Да. Бачив, гарний дрончик. Так, да, є. Є такий, це чудово. І о, вже пан конструктор зразу вже одразу з маркером. Ну, а як по-другому. Дивіться, назва цікава, досить. Називається, вирішили дати назвати пташечку Червона доріжка до пекла. О, щоб Це, я writer, Алязьке, Empire, так розумію, асоціація, що ту червону доріжку, яка була в валясці, то тепер по цій червоній доріжці вони підуть, ці окупанти, до своїх родичів до пекла, скажімо так. Все? Так. А ще дві лапи залишили. Ще дві лапи залишили. Можете пан конструктор від себе щось написати, якщо якісь побажання є. Вас забанять. Я зрозумів, тоді оп, не оп. будемо. Пану конструктору передають вітанечка і доброго здоров'я. Дякую. Зараз, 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 зараз я себе трошки вниз опущу, скажімо так. Червона доріжка до пекла. Чудово! Чудово, чудово. От. Є такий. Просто причудово. Да, да, Отроку працюємо, от, не так швидко, як хотілося би, але потрошку, потрошку і працюємо. Бо, як бачите, всі ці перемовини і все інше, воно ні до чого не призводить. Перемовини перемовинами, да, так, але ворог зупиняється там, де от зупиняють наші Збройні Сили України. Так, і не на червоних доріжках. Не, так, не на червоних. По-різному буває. Да. Добренько тоді. Добре, пан конструктор, дякуємо за вашу чудову Добре. роботу. І вам дякую, От, і спільноті дякуємо. Працюємо далі. Працюємо О, далі. Працюємо, будемо, так. будемо далі допомагати всім, чим можемо. Саме так. Добренько, все тоді, всього доброго, і будемо на зв'язку. Пан конструктор. Все доброго на зв'язку. до Так, друзі, Традиційно хочу подякувати знову всім, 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 хто долучається і допомагає зібрати на такі чудові їх півдрончики. І окремо, звичайно, подяка пану конструктору, що він збирає такі чудові пташки, які летять і захищають нашу Україну. І це прекрасно. Дякую, друзі. Будь ласка, долучайтесь! В закріплених повідомленнях є посилання Моноприват ПриватППЛ. Будь ласка, долучайтеся.